Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Інструкція, як правильно думати. На тимчасово окупованій території Херсонщини школярів навчають писати листи підтримки для російської армії. Зокрема, в місті Генічеськ. Школа номер 3 там існує на тимчасово окупованій території Херсонщини, і там російські куратори провели майстер-клас з написання так званих листів перемоги.
На выбор и либо письмо ветерану, либо же письмо участнику специальной военной операции. После того, как ребята написали письма, мы сложили эти письма во фронтовые треугольники. Фронтовые треугольники отправлялись бойцами Великой Отечественной войны на родину, так как не было тогда, в то время был дефицит на конверты, на марки, складывался просто листок, писались письма и на полях газеты, и на страницах книг, в общем, все, что было под рукой. Конвертов тоже не было, поэтому они складывали сам этот листик в такой, так сказать, самодельный конвертик.
Дітям запропонували писати листи на вибір ветеранам Другої світової війни, дітям війни або ж учасникам так званих спеціальних військових операцій. Після цього листи складали у формі фронтових трикутників, так знаєте, стилізовано під воєнний час. Як бачимо, українських дітей на тимчасово окупованих територіях не просто змушують вивчати історію по-новому, їх навчають, як саме треба думати, кого вважати героєм і кому писати слова підтримки. Такі майстер-класи – це лише частина великої програми русифікації та ідеологічної обробки, спрямованої на те, щоби виростити покоління дітей, яке буде повністю позбавлене української ідентичності. Sim-карта за російський паспорт або ж примусова цифрова паспортизація на тимчасово окупованих територіях. І от, друзі, окупаційна адміністрація тимчасово окупованого Запоріжжя виявила, що до 1 липня 2025 року місцеві жителі мають переоформити свої сім-карти на російські паспорти. Фактично, в тих людей, які досі мають українські паспорти, зв'язок просто зникне.
Министр цифрового развития, массовых коммуникаций и связи Запорожской области посетил центры обслуживания абонентов операторов сотовой связи региона. Григорий Прохватилов проконтролировал качество предоставляемых услуг по переоформлению сим-карт, выданных по украинским паспортам.
В рамках вступившего в законную силу 303-го федерального закона всем лицам, которые ранее оформили сим-карты на паспорта иностранных государств, в том числе на украинские паспорта, необходимо перерегистрировать их на российские паспорта, если они таковые получают.
Процес особисто контролює так званий міністр цифрового розвитку окупаційної Запорізької адміністрації. За його словами, всі мобільні оператори в регіоні вже працюють виключно з російськими документами. Для прискорення переоформлення до процесу цього всього підключили пошту Таврії, щоб оформлення відбувалось навіть у найвіддаленіших населених пунктах. Так створюється ілюзія зручності. Проте, по суті, це черговий примусовий метод для паспортизації жителів тимчасово окупованих територій, в даному випадку Запоріжжя. Хочеш дзвонити – отримай російський паспорт. Система не залишає тобі вибору. Інтеграція в руський мір є обов'язковою, незалежно від переконань чи бажань людей. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, що ж там відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти витрачають кошти на святкування Дня Побєди замість відновлення міст на тимчасово окупованих територіях. Маріуполь – одне з міст, що перетворилося на руїни. І поки його мешканці виживають без води, тепла і даху над головою, росіяни готуються до гучного святкування 9 травня. Так, на уламках зруйнованого міста окупанти реставрують не школи чи лікарні, а радянські пам'ятники, повсюди ліплять бетонні зірки і вішають триколори. Місцеві жителі повідомляють про зупинку ремонтних робіт у напівзруйнованих будинках через банальну відсутність фінансування та коштів. Однак окупаційна влада зосереджена на підготовці до параду, ігноруючи потреби місцевого населення.
Вот, состояние такое же, как обещала ватага, ничего не делает. Все стоит. Кругом бардак. Ничего не делается.
Це не відновлення, це цинічне знущання. Бо головна мета окупантів – не допомогти людям, а змусити їх дякувати за визволення, стоячи серед руїн. Але це ще не все. Якщо ви хочете знати, як виглядає суспільство максимально відірване від реальності, треба всього лишень подивитись, як росіяни готуються до праздника 9 мая на тимчасово окупованій території. Ось приклад побєдобєсія на кістках.
У тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни висаджують 1945 саджанців самшиту, формуючи гігантський геліогліф зі словами «Побєда». Площа цього пам'ятника 1000 квадратних метрів. Усе це подають як історичну подію, у якій беруть участь місцеві колаборанти, депутати та заїжджі московські чиновники. Звісно, до таких от акцій залучають і місцевих жителів, хочуть вони цього чи ні.
1945 саженцев самшита высадят в Приморском районе. Из вечно зеленых растений создадут геоглиф в виде слова «Победа». Желающих принять участие в этом историческом событии много. Активисты, местные жители, депутаты законодательного собрания региона и даже московские гости.
Дерево – это память тех людей, которых с нами уже, к сожалению, нет. Свое первое дерево посадил в честь своего погибшего друга, старшего лейтенанта Конофольского Сергея Владимировича, который выполнял свою задачу и погиб в зоне специальной военной операции.
Це частина масштабної кампанії під назвою «Сад пам'яті», яку активно просувають на тимчасово окупованих територіях. Подібні проекти з'являються в Херсонській, Луганській та Донецькій областях. Їх мета не вшанування, а нав'язування радянської ностальгії та легалізація сучасної війни Росії проти України через фальсифікацію історії. Фактично, тимчасово окуповані території росіяни просто перетворили на ключовий майданчик своєї пропаганди, де місцеві жителі стають розхідним матеріалом робочими руками для поширення культу Побєдобєсія. Російська влада закликає своїх військових до самогубства замість здачі в полон. На російському телебаченні активно набирає обертів меседж. Замість порятунку життя через здачу в полон – відкриті заклики до самогубства. Державна пропаганда прямо транслює: краще вбити себе, ніж потрапити до українського полону. Зокрема, для просування цієї ідеї використали одного з найцинічніших спікерів з пулу Соловйова Сергія Карнаухова. У одному із ефірів він заявив, що самогубство на війні нібито не є гріхом і допустиме з релігійної точки зору.
Почему-то меня никто не поддержал. Но я призывал не к этому. Я просто единственную мысль довел, что боец имеет право на поле боя выбрать, как ему вести себя дальше. Уподобиться Христу или пойти в плен. Аид, я знаю, у вас совсем жесткая на эту тему позицию. Как вы думаете?
Начнем с того, что ни один канон никогда не согласится с первым священником, потому что отдать жизнь за други своя – это самое высшее, что может сделать воин на поле боя. Это никогда не будет являться грехом, самоубийством. Это, наоборот, путь праведника. Праведника на пути Бога.
Також до етеру доєднався бойовик з батальйону «Ахмат», який запевнив, що в їхньому підрозділі ніхто не здається в полон, усі вчиняють самогубство. Звісно, Це відверта брехня, друзі. Адже кадирівці неодноразово потрапляли в український полон, що було зафіксовано і публічно. Такий підхід демонструє справжнє ставлення Кремля до власних солдатів, як до витратного розхідного матеріалу. Насправді ж, здача в полон – це шанс зберегти життя, а не злочин. От тільки не для росіян, адже для них людське життя абсолютно нічого не варте. Екоцид у Чорному морі. Зафіксовано масову загибель дельфінів біля узбережжя Криму. Друзі, от на березі тимчасово окупованого Криму зафіксували масову загибель дельфінів, зокрема червонокнижних дельфінів. Причини – масштабне забруднення моря через військову активність росіян. Нагадаємо, що наприкінці минулого року два російські танкери зазнали аварії в районі Керченської протоки, внаслідок чого стався масштабний розлив мазуту в Чорне море. Як і до будь-чого іншого, окупанти поставились до цього всього халатно, і до ліквідації наслідків халатно поставились. І от така їхня бездіяльність фактично знищує навколишнє середовище. Дельфіни – це індикатори здоров'я морської екосистеми. Їхня масова загибель – це чітка ознака катастрофічного стану довкілля, спричиненого діями окупантів. Російська агресія знищує не лише людське життя, а й морську фауну, ґрунти та й природу в цілому. Масова загибель дельфінів – ще один доказ, що російська присутність руйнує все живе навколо. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе!